Запрошую вас до перлинки нашого центру ментального здоров'я, а саме до сенсорної кімнати. Будь ласка.
Пані Наталія – клінічний психолог новоствореного центру ментального здоров'я в обласній дитячій лікарні. Показує усі кімнати центру, кожна з них особлива.
Підбирається на фоні попереднього інтерв'ювання програмка така дієва, специфічна, під конкретну дитинку підібрана, а саме мається на увазі підбір звукових ефектів, зорових ефектів, так? І в таких комфортних умовах здійснюється сеанс релаксації або психоемоційного розвантаження. Є столик для пісочної терапії, за допомогою якого теж дитина може вивільняти і формувати певні емоції, посилаючись на свій актуальний психоемоційний стан та на внутрішні бажання, що я хочу змінити, яким я хочу бути, чи яким я хочу, щоб була моя мама чи тато. Інтерактивна кімната, де діти вже мають змогу більш активно, вільно виражати свої емоції через творчість, через рухову активність, через, знову ж таки, споглядання приємного, залучаючи свої сенсорні рецептори. В цій кімнаті можуть бути як індивідуальні, так і групові заняття, можуть бути сімейні консультації.
У центрі працює команда фахівців – психолог, психотерапевт, соціальний педагог, медсестра. Медики кажуть, що все частіше стикаються з різного роду розладами у дітей. Тривала війна накладає свій сумний відбиток на ментальному здоров'ї як дітей, так і їх батьків.
Якщо дитина має тривожні, депресивні розлади, да, ми не кажемо про тяжкі психіатричні захворювання, то в першу чергу повинна бути корекція ментального здоров'я батьків, а потім і паралельно корекція дитини. Якщо ми коригуємо тільки дитину, а батьки не займаються собою, то, на жаль, досягнути 100% покращення ми не зможемо.
Центр ментального здоров'я в обласній дитячій лікарні облаштували завдяки допомозі друзів з Нідерландів. Особливо важливим було придбання сучасних тестів для діагностування. Нічого подібного на Чернігівщині досі не було.
За рахунок грантових грошей ми змогли облаштувати меблями, ми змогли облаштувати достатньою кількістю посібників. Саме головне для нас і для лікарів-психіатрів дитячих – це наявність тестової бази. Тому що наразі зараз існує дуже багато станів психічних розладів, які діагностуються і підтверджуються діагнози за рахунок тестування.
Психодіагностика, так називаємо. Вартість цих тестів, наскільки я пам'ятаю, більше 600 тисяч гривень.
Ми єдині в області, хто проводимо повну діагностику, яка включає огляд лікаря-психіатра, огляд психолога. Також ми єдині, хто проводимо діагностичні втручання, це такі як тести ADOS-2, Conners, Leiter 3, Wechsler, які допомагають більш точно встановити рівень порушень при цих розладах і, відповідно, після повного обстеження дати повні рекомендації для батьків, що робити далі і які втручання потребує дитина.
Потрапити на консультацію чи сеанс до центру ментального здоров'я просто. Усі послуги фахівців безкоштовні і конфіденційні.
Можна потрапити за самозверненням, так? Коли батьки чи діти приходять, пояснюють потребу свою і залишаються на консультацію вже до того фахівця, до якого їм було треба. Також можна отримати направлення від сімейного лікаря або від лікуючого профільного лікаря. Так, можливо, якесь соматичне захворювання у дитинки є, яке лікується іншим лікарем, і цей лікар може скерувати до центру ментального здоров'я, якщо він бачить таку потребу.
Наявність такого центру ментального здоров'я, безумовно, воно сприяє тому, щоб і батьки, і родичі дітей якомога раніше звернулися навіть при малих проявах стресів у дітей за професійною допомогою. А наразі наявність такого центру у нас – це можливість надати таку професійну допомогу.